Із прапором відтворили живий ланцюг 1990 року. До Дня Соборності України з півсотні дніпрян пройшли з обох берегів міста та зустрілися по центру одного з мостів. Учасниця акції Анастасія каже, хотіли нагадати важливість єднання українців.
Це буде дуже символічно, тому що нам треба об'єднати зараз людей в такі важкі часи та все ж таки з'єднати їх. Я думаю, ця акція буде дуже великим приводом, щоб показати, що ми всі єдині. І в нас все ж таки одна мета.
Цей день він уособлює нашу вільність та нашу свободу. Цей день означає для нашої країни, показує нам наше минуле та наше майбутнє.
На середині моста дві групи зв'язали вузол стрічки у кольорах українського прапора.
Саме молодь сьогодні є рушієм зміни. Для нас найголовніше для того, щоб вони розуміли в актуальність сьогодення, приділення уваги таким заходам і саме єднання, тому що в цій даті соборності сама ідеологія стає в єднанні українців, у єднанні людей.
Також містяни зібрались біля пам'ятника на честь акту злуки 1919 року між Українською та Західноукраїнською народними республіками. На дерев'яних пазлах у формі областей місцеві жителі зобразили усе, з чим у них асоціюється єднання та соборність.
Боці, і потім пізніше пішли на захист нашої держави і положили.
Євгенія разом із подругою Яною вирішили розфарбувати карту Сумської області. Кажуть, обрали саме цей регіон, адже Сумщина однією з перших спиняла наступ армії РФ під час повномасштабного вторгнення.
Ми тут трошки переобладнали герб міста Суми. У них три сумки, а в нас три підсумки, тому що це Сумське ТРО, вони дуже молодці, вони дуже круті.
А це вже акція, яка нас з'єднала різних людей, різних напрямів. Але ми об'єдналися для одного, щоб показати, що наша країна дійсно сильна, дійсно соборна і не в залежності, в якому місті ти проживаєш.
Наприкінці заходу з пазлів утворили єдину картину з намальованим ланцюгом, який проходить через кожну область. Антон Сіренко, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.